Вітаю! Сьогодні я вас запрошую до медитації дихання серцем. Виділіть, будь ласка, собі декілька хвилин часу. Потурбуйтесь про те, щоб вас не перебивали, щоб ніхто вас не турбував. Підготуйте місце, де ви будете проводити медитацію. Можливо, вам захочеться запалити свічки або аромалампу. Сядьте в зручному положенні, або ви можете лягти і влаштовуємося комфортно та починаємо розслаблятися. Волна розслаблення спочатку накриває вашу голову потихеньку і начебто м'язи лоба розслабляються, бровки повзуть вниз, ваші очі розслабляються, вічки розслабилися, язик розслабився, ваші щелепи не смикаються, ви розслаблені. Відчуйте, як ваше обличчя наче потрошку спливає вниз. Ваша шия розслаблена. Тепла волна розслаблення йде по плечам, по рукам, розслабляється ваш живіт, ваші ноги. Ви навіть відчуваєте, що з ваших пальчиків падають краплі цієї неги, коли ви розслаблені.
І ось в такому розслабленому стані покладіть ручку собі на серце і відчуйте його ритм. Робимо вдох, видох і уявіть, що ваш вдих йде у ваше серце. Вдих повітря наповнює ваші груди теплом і світлом, а на видихі ви випускаєте біль. Відчуйте, як з кожним вдохом ваше серце вливається спокійна, м'яка енергія. Ця енергія нагадує світле тепло, ніжний потік любові. Кожен видих забирає з собою частину вашого болю. Уявіть, що цей біль, який вас обтяжує, виходить із вас, це, можливо, сірий туман, вдих світлом і видох із серця. І ви в цей час собі проговорюєте з кожним вдохом: я дозволяю собі відчувати. Я наповнюю своє серце світлом. Можливо, вам хочеться сказати: я дихаю спокоєм. Можливо, вам хочеться сказати: моє серце вільне від болю. Кожним подихом ми знаходимо мир в своєму серці.
І ви дивитесь внутрішнім зором на своє серце і бачите, що воно поступово наповнюється світлом, теплим, золотавим або білим. Це сяйво поширюється по всьому тілу, даючи вам відчуття спокою, прийняття та любові. Продовжуйте дихати серцем ще декілька хвилин. Не відштовхуйте ніякі емоції, просто спостерігайте за собою. Сяйво вашого серця наповнює вас і простір навколо вас, начебто цього світла так багато, що воно наповнює серце, тіло, кімнату, де ви знаходитесь. Відчуйте, як ви перебуваєте в цьому світлі. Після цього поступово, повільно почніть усвідомлювати своє тіло. Відчуйте, як ваші ноги торкаються підлоги або ліжка. Зробіть глибокий вдих і видох, начебто зберіть в себе все те світло, все те почуття легкості, щоб воно залишилося з вами. Подумки подякуйте собі за той час, який ви присвятили своїм почуттям. І коли ви будете готові, м'яко розплющуйте очі.
Я сподіваюся, ви відчуваєте більше спокою, полегшення, або, можливо, у вас з'явилася ясність у ваших думках. Можливо, вам зараз захочеться записати свої думки в щоденник, можливо, полежати в тихій обстановці. У будь-якому разі, я нагадую, що коли ви переживаєте втрату близької людини і ви відпускаєте свій біль, це не означає, що ви зраджуєте близьку людину. Це означає, що ви її пам'ятаєте, любите, але продовжуєте жити своє життя.